Напередодні двох пам'ятних дат – 8 травня – Дня пам'яті та примирення та 9 травня – Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні – у Лозовій у п'ятницю провели урочисті покладання квітів до братських могил і пам'ятних знаків загиблих воїнів. До скверу Героїв Лозівщини вшанувати пам'ять земляків-ополченців прийшли представники міської влади, ветерани, учнівська молодь та громадськість. Цього дня відвідали братські могили, які знаходяться по вулиці Дикого, на кладовищі по вулиці Потьомкіна, на центральному міському кладовищі та в селі Домаха. Згадували всіх, хто ціною власного життя боронив рідну землю від фашистських загарбників, і дякували за їхні подвиги на благо своєї країни і майбутніх поколінь, за самопожертву в ім'я перемоги. Біля пам'ятного знаку «Заяча балка» присутні вшанували пам'ять безвинно розстріляних жертв фашизму, полонених воїнів, підпільників, мирних жителів, в'язнів концтаборів. Пам'ять загиблих захисників та жертв Другої світової війни вшановували хвилиною мовчання та покладали скорботні квіти до підніжжя пам'ятних знаків.